Триває операція у Курській області. Сьогодні на додачу ще й у Білгородській області Російської Федерації введено режим надзвичайного стану федерального характеру. А якщо розшириться фронт за рахунок цієї області, ми з колегами вам обов'язково повідомимо, тож підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube. Прямо зараз зверну увагу на Донеччину. Ворог окупував там, за даними Deep State, Желанне, Орлівку, а також просунувся в Нью-Йорку, Миколаївці, Журавці та Красногорівці. А ще армія Росії перебуває за 6 кілометрів від Селидового, втрата якого створить загрозу обороні Курахового. Про це пише військовий Микола Ворошнов. За його словами, коли росіяни дійдуть до траси, то штурм міста буде швидшим за зачистку Суджі. Наскільки критичною є ситуація біля Селидового і біля Покровська, далі говоритиму із офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Чи дійсно, як показує мапа Deep State, на Покровському напрямку ворог має просування, чи не щодня сили оборони відступають, чи, можливо, для сил оборони це очікуваний результат на цій ділянці?
Ні, неочікуваний і, скажімо так, відступаємо, це дуже легко сказати. Ідуть жорстокі бої, ворог намагається кинути і не намагається, а кидає буквально все, що у нього є в наявності, то маю на увазі своїх цих штурмовиків-піхотинців. Все, що у них може стріляти, стріляє, наносить вогневі враження, в тому числі по цивільним об'єктам, по містечкам, селищам, які ви називали. Але сказати, що це прям такий успіх, не можна, тому що війська на місці, ми максимально стараємося контролювати ситуацію і контролюємо її. І для ворога постійно, ну, скажімо, робляться такі, скажімо, ми називаємо це сюрпризи в лапках, але несподіванки, яких ще його очікують тут. Тому що все ж таки, скільки б їх не було багато, але їх кожен день велика кількість знищується. Знищується все, люба техніка, в першу чергу, це пріоритет у нас на полі бою, включаючи від важкої бронетехніки і закінчуючи цими мотоциклами. Тому такого, знаєте, успішного просування, там, як кажуть, що от захопить місто і так далі, дуже швидко, ну, нема. Але треба розуміти слідуюче, що саме головне для нас, як для військових, так і як для громадян України, це здоров'я і життя військовослужбовця, в першу чергу. От тому ніякі будівлі, ніякі населені пункти, вони не коштують життя хоча б одного нашого воїна, чи там даже і цивільного також. Тому це не важливо. Важливо життя. Можна програти десь якусь певну ділянку, можна програти битву, але війну ми все одно виграємо.
Так, але ж ніхто і не дорікає військовим оборонцям щодо втрати населених пунктів. І зрозуміло, що життя важливіше. Тут питання лише в тому, як підготуватися до можливих наслідків, чи евакуюється власне населення цивільне з Покровська, чи будуються там фортифікації. Як ви бачите загалом потенціал оборонний цих міст і Селидового, і Покровська?
Влада, значить, я маю на в першу чергу адміністрація Донецької області і містечок, вона вже давно, ми вже почали там евакуйовувати людей, от, да, в окремих випадках навіть примусово, тому що все ж таки, щоб вони там собі не гадали, але життя в пріоритеті. Тому ця робота йде постійно. От, всі бажаючі вже давно виїхали. От, а якщо там не буде цивільних, значить нам легше буде працювати. От, це також треба враховувати. О, і задача по здачі містечок не стоїть взагалі в пріоритеті. Це треба розуміти. Просто що, чому евакуація? Тому що якщо ворог може доставати ствольну артилерію, то він туди навалює постійно, і йому все одно. Діти там, люди похилого віку чи військові. Він просто буде туди валяти.
Просто я до чого? До того, що різні дуже оцінки. От я от вам ще одного процитую, військового 24-ї окремої штурмової бригади Айдар. Він пише наступне. На Покровському напрямку у ЗСУ стоять виснажені підрозділи, яких цілими днями тероризують авіацію, а потім штурмують піхотою 10 до 1. Ви ж більш стриманий в оцінці ситуації там. А як людям в тилу розуміти, ну, настільки відрізняються оцінки?
Розумієте, то, ну, я зараз скажу про ділянку безпосередньо нашу, там, де бригада стоїть в складі тактичної групи Красногорівка. От, того успіху, який ми там десь бачимо по оцінкам експертів, такого ворог взагалі немає. І це вже ну, з квітня місяця. Так, були там деякі проходи у них, дещо вони захопили і так далі. Але при цьому, якщо ми відходимо десь, то тільки тоді, коли ця позиція зруйнована вщент, і там немає смислу знаходитись. От. І кожен день, незважаючи на це, ми також в цих умовах ще полюємо за ворогом. Ми не просто стоїмо в обороні, а ми їх вишукуємо. Особливо це стосується наших пілотів безпілотних апаратів, які вишукують в тилу. І тільки от вчора було знищено там БМ-21 «Град», був знищений польовий склад БК, було знищено 3 пункти управління їхніми дронами. От, і хочу наголосити, що завдяки зборам, які нам допомагають, громадяни наші, як їх називаю, наші партнери в тилу, от, ми сьогодні можемо собі дозволити засобами РЕБ саджати, деактивувати їхні безпілотні апарати. І тільки завчора було деактивовано 96 літальних безпілотних комплексів їхніх, із них 22 штуки – це типу крило.
От. Розумієте, да, яка це, в принципі, велика кількість на ділянку фронту.
Так. Ну, я для глядачів скажу, додам, що ми додамо в опис відео реквізити, якщо є бажання, а необхідність є завжди, для допомоги 59-й окремій мотопіхотній бригаді. Добре, а експерти зараз спостерігають передислокацію росіян, вони ніби зі сходу перетягують війська, аби захищати Курську область. Оця кампанія Курська, вона, ну, хоча б якось полегшила зараз ситуацію на сході, чи все ж таки вони там залишаються? Я маю на увазі в живій силі.
Я зрозумів. Значить, ну, інформація у нас також є така, що окремі підрозділи з нашого напрямку також перекидаються, вже перекинуті на сторону Курська напрямку. От, але при цьому інтенсивність боїв не зменшилася. От, і тут треба просто інтуїтивно розуміти про що? Про те, що який би він, цей ворог, не був би небезпечний, як би їх було небагато, зараз нам ні в якому разі не треба зламатися чи, не дай Бог, подумати, що вони повинні або можуть мати тут успіх. Ні в якому разі. От якраз оцей дуже важливий момент. І всі засоби сили, вся інформаційний потік, він повинен направлятися тільки на підтримку і на підтримку впевненості в нашій перемозі і недопущенні того, щоб ворог там просунувся і захопив те чи інше місто. Я маю на увазі про той напрямок, який ми зараз з вами говоримо.
А з огляду на курську кампанію якось змінюється тактика і, можливо, співвідношення там або якість сил, засобів ворога? Якого плану зараз атаки відбуваються, наступи механізовані чи піхотні?
Більше це піхотні, велика робота дронів, артилерійські обстріли і там обстріли з танків, закритих позицій. От це продовжується. Але більше це піхота. І піхота, ну, основне це пересування у них на мотоциклах, за якими ми теж дуже активно полюємо і також їх знищуємо кожен день.
А що з авіацією? Чи стає її менше? На Харківщині кажуть, менше кабів.
Кабів.
Зменшилось, також зменшилось. Воно дасть результат, да.
А за рахунок чого?
Треба, я кажу, треба трошки напрягтися, треба максимально суспільству і ще більше зараз, як ніколи, як тоді, в 22-му році, ми всі були готові, ну, основна маса населення, і допомагала силам оборони всім, чим хто міг. І зараз такий самий час, коли треба переломити, підтримати наших в Курській, підтримати наших на інших ділянках і напрягтися, не давати можливості ворогу, як, знаєте, почуєте запах крові, що він може тут. Їм все одно на своїх жителів Курщини чи Білгородщини. Їм все одно. І це безпосереднє бажання цього лже-президента Путіна для того, щоб, ну, скажімо, досягти чогось. І, опять же, підготовка до тих мирних переговорів, які там анонсовані, от, щоб були, у кожного були свої, там, грубо кажучи, козиря в колоді.
Так, а ну ви коли кажете про допомогу, якої потребують сили оборони, ви ж не маєте на увазі, що чогось не вистачає? Чи, можливо, можете сказати там дефіцит боєприпасів, чи, можливо, про щось інше?
Не можу цього сказати, взагалі, навіть якщо б це було, не сказав би. От.
Угу.
Ми знищуємо ворога, значить, нас є чим. Але якщо нам треба щось і треба більше, то ми завжди кажемо, нам треба більше боєприпасів, нам треба більше дронів, нам треба комплектуючі до них, антени і все таке інше. І тому, хто чим може, треба допомагати і не думати про те, як провести там уікенд на вихідні, а саме думати, як допомогти тому чи іншому підрозділу сьогодні, чим ти можеш, от просто долучатися. І це буде наша спільна перемога.
Ми з одного боку чуємо, що мобілізація дає добрі результати, а з іншого постійна нестача у частинах, у підрозділах людей. Як от станом на зараз ваш підрозділ, ваша частина, чи відчуваєте поповнення, чи ні?
Значить, поповнення є, воювати є кому, але ми кажу, для того, щоб більше мали змогу відпочивати, наприклад, проводити ротацію безпосередньо там з бойових порядків, людей треба більше. Тоді більше буде сил, більше уваги буде і в таке інше.
Добре, дякую вам за розмову. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. А вам, пані та панове, вас закликаю тиснути вподобайку під відео.